Ось так буває, коли речі купляєш в інтернеті та не маєш змоги приміряти. Дівчина купила майку, а вона виявилася завелика. Переколюю булавки на виворітний бік виробу та строго по цим булавкам відмиловую лінію там, де повинна бути проходити строчка. Далі зовсім прибираю всі булавки, розрівнюю виріб та знову промиловую лінію, плавну, красиву, повторюючи контур фігури. Промиловую цю лінію лише з одного боку. Тепер вирівнюю зрізи, особливо ті, які на проймі, верхні зрізи пройми та бокові. Після того, як я переконалася, що пройми рівно лягли, я починаю сколювати булавками точно помиловані лінії бокові зрізи. Ось як це виглядає після сколювання. Тепер зрізаю залишок тканини, але залишаю припуск на зшивання під оверлоком. Це п'ять-шість міліметрів саме на ту відстань, як зшиває оверлок. Припрасовую потовщення після зшивання. І ось який гарний, який точний результат. Строчечка співпала, і це саме головне. І ось питання, що ж робити з цим некрасивим топорщеним припуском? А ми його будемо пришивати. І будемо пришивати його не на машинки, а вручну. Як правило, я це роблю подвійною ниткою, без вузлика, проколюючи лише буквально дві ниточки у самій тканині. Зрізаю залишок нитки, вирівнюю, розправляю це все вручну пальчиками, ще раз припрасовую та отримуємо ось такий результат.